Сьогодні свято, свято старту, початок нового навчального року. Закладемо цеглинки нового фундаменту в шкільне життя, крокуємо кроком.
Саме так розпочався ранок акерманських школярів. Від сьогодні офіційно розпочався новий навчальний рік.
Дорогі школярі, батьки та вчителі, вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Школярі встигли гарно відпочити, набратися сил, а от у батьків, здається, канікул не було. Тож бажаю всім натхнення, терпіння й успіхів, а школярам нових перемог і яскравих вражень.
Наша знімальна група відвідала лінійку в третій гімназії, яка цьогоріч прийняла до себе два перших класи.
Цеглинки знання, любов і добро, дружба, освіта, порядок, тепло. Цеглинки складаємо, будуємо дім, школу, гімназію, де затишно всім.
У нашому домі, де багато дверей, злодій нас кличе, то знайте ідей.
Вони ще не навчились вимовляти усі букви, але вже впевнено стоять на шляху знань.
Що це за місце таке?
Там, де вчиться.
А ти сюди навіщо прийшла?
Щоб вчитись.
А ти будеш гарно вчитися?
Так.
Ну і, звичайно, в цьому їм допоможуть вчителі, які з нетерпінням чекали на своїх учнів.
Ви знаєте, відпустка, звичайно, прийшла чудово. Багато цікавих подій сталося в моєму житті. Це і зустріч зі своїми рідними дітьми, більше часу проводила з батьками, поїхала на відпочинок, але все ж таки хочеться до дітей, діти кличуть, я дуже за ними скучила.
Напутнє слово для всіх учнів сказала і директор гімназії пані Тетяна.
Наш шкільний дім гостинно відкриває перед вами двері. Наш дім – це місце, де народжуються мрії. Кожен з нас тримає свою цеглинку в руках. Вчителі – мудрість, учні – старанність, Батьки підтримку та любов.
Цьогоріч школи Білгорода-Дністровського відкрили свої двері для 337 першачків, а ліцеї прийняли 210 десятикласників. Усі учасники навчального процесу стартували, тож перший муніципальний чекатиме їх досягнень. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, перший муніципальний канал.